Володимиру Зеленському, ну, я скажу так, пов... ні, не довіряю. Не довіряю я Володимиру Зеленському в тому сенсі, що я вважаю його, ну, не те, що профнепридатним, але він, ну, не хоче чути потреб суспільства. І щоб відповісти на питання, чому так, і так не тільки я. Ну, по-перше, він президент, він несе відповідальність за все. От, якщо in the end. А, тим не менше, він робить титанічну працю, за це йому треба віддати належне, бо він зробив, ну, справді дуже великі речі. Він залучив світову спільноту нам на підтримку, але Володимир Олександрович напрочуд не хоче чути своїх громадян. І тут я вважаю, що це, ну, його фатальна помилка. Чим це закінчиться, не знаю, але остання прес-конференція, коли, ну, він давав абсолютно, ну, неоднозначні відповіді, тобто його зами там скільки раз про того Єрмака казали, чи про Татарова, чи команду не звільню.
Угу.
Е, тати там
Так, так ще й дратується. Йому задають запитання, він дратується, йому не подобаються запитання. Ну це просто на голову не налазить, правда.
а потім, ну, що, у нас питання суди. Ну, давайте по судам. А голова Верховного суду сидить за взятку. Голова Конституційного суду взагалі збіжав, Тупицький, теж там рильце в пушку. Е, ну, просто біографію будь-якого судді почитай, це просто треш. Е, далі, ну, давайте от просто пройдемось по профільним міністерствам. Міноборони, скандали за скандалами.
Це ти вже почав говорити про недовіру до суддів, до Міноборони. А я питала лише про Зеленського та Залужного.
Е, ну, Зеленському, ну, він несе відповідальність, депутатів не розганяє, там же ж зашквари на зашквари.
Я почула так.
Вибачте, Юрій Бойко чотири дні чи три дні сидів у Соловйова в ефірах. Що він робить взагалі у Верховній Раді? Після початку,
Почекай, я, почекай, я це якось пропустила. Під час вже вторгнення сидів чи колись?
під час вторгнення Юрій Бойко був на ефірах у Соловйова.
Ось зараз, після двадцять четвертого лютого.
Так.
Я не знала.
Там Ну, там просто бери, причому будь-які фракції, і Б П П, тобто Є С, і «Слуга народу». Ну, наприклад, там депутат Дмитрук з Куницьким взагалі побили людину. Досі ходять на засідання. Ну, і таких просто прикладів вагон. Вибачте, що йому заважало, заважає розігнати зараз? Е, от він же ж там розпускав парламент, наче. А
Почекай, тоді треба вибори проводити, як розігнати? І що? Тоді він буде взагалі цар, бо буде, буде, не буде...
я не проти особисто. Це, ну, це моя особиста позиція, я не знаю, чи вона вірна. Е, тому до Зеленського багато питань. Е, в той же час я скажу так, я проти там майданів, переворотів е, і все таке. М, обрушити вертикаль під час війни у спосіб революційний, ну це буде просто повторення тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли все так і трапилось, і ну це треба, це, це не можна. Тобто треба, ну, мабуть, громадським тиском правильним е- давити. Ну, це стосовно Володимира Зеленського. Стосовно Валерія Залужного, відповідь ні. Я чому?
Чому?
Е, дивіться, щоб не було спекуляцій е, в мій бік, е, я не військовий, але <laughs> я так думаю, що воювати треба буде всім. Я тут живу, і, скоріш за все, воювати там під його командуванням. Ну, тим більше я не морожусь від там всяких Т Ц К. Так от, е, давайте просто факти. Е, факт номер один, який був багаторазово озвучений іншими діючими службовцями. Багато командирів, які мають величезні втрати в особовому складі, не то що не звільнені, а представлені до нагород і пішли на підвищення. Хто за це несе відповідальність? Факт номер два. Забезпечення. Забезпечення йде від військових частин, там є навіть там тилові служби, всі вони підпорядковуються Валерію Залужному. Теж. Е, я мовчу там про зброю і все таке. Е, перш за все, скандали з медициною. Скільки було скандалів, військові скажуть і медики, е, з генералом Остащенко, яка закуповувала турнікети неякісні.
Це вже минуло, її ж звільнили ніби, так?
І звільнили, скільки крові на її руках. Це відповідальність і Залужного, і Зеленського.
Угу.
Далі зараз росіяни активізувалися з хімічною зброєю. Е, тобто вони постійно там хімічні боєприпаси. Що у нас з хімзахистом?
Ну, його дуже часто просто нема. Хто за це несе відповідальність? Далі, питання розкрадання в частинах. Е, скільки разів у нас було... Е, це треба проговорювати, бо у нас народу, це я потім скажу, е, притаманна погана черта месіанства там чогось. Так от, е, нещодавно знову там прийняли когось на розкраданні е, харчів, якщо я не помиляюсь. Яка реакція? Питання номер там вже яке? Що закуповував Генштаб? Генштаб у дві тисячі двадцять третьому році? Італійські шахи, подарункові набори, коли у хлопців немає пікапів. Да? Це все у відкритому доступі. А стосовно пікапів, у нас досі не змінена штатка. Бо, наприклад, по штатці там на В Ч стоїть один ЗІЛ сто тридцять, якого теж нема, а змінити штатку не можемо. Чого не змінено досі нічого по дронам? Ну, тобто нема, ну, про це казав пан Стерненко, до речі, і про це кажуть всі військові. Це просто ігнорується. Що там по розслідуванню сто двадцять восьмої бригади? Хто винен, хто поніс покарання? Далі, пан Залужний сказав, що...
Це ти маєш на увазі, коли вишикувались людей на нагородження і були вони вбиті російським ударом.
Що там сказав пан е, Залужний стосовно військкомів? Е, поверніть назад професіоналів. Вибачте, що? Це кого, Борисова? Далі питання основне – це
Це хто сказав повернути професіоналів?
пан Залужний. Це його слова, це цитата.
Тих, що звільнили, оці, коли всіх звільняли.
Так. Е, що там у нас далі? Далі основне питання, як на мене, питання моралі. Всі військові генерали бачать цей шабаш річний по розпилу грошей, який ми, ну ми в сенсі громадянське суспільство, відбиваємо як можемо. Там плитки, не знаю, там джипи. Як так? Це ж їх солдати гинуть при нестачі зброї, при відсутності достатніх потужностей. Там кажуть, кажуть, я не знаю, що лінія е, по виробництву снарядів коштує щось на кшталт десяти мільйонів гривень, ой, доларів. Ну, повіримо. Чому жоден з генералів, е, маючи такий величезний авторитет, я просто впевнений, що ну просто скажи хоч слово, ви знаєте, були б зміни.
Жодного слова. Це ж ваші солдати гинуть. Ну, ви, як там, генерал, отець, тата, батько.
Ну, все ж таки, це ну, не його, це не його справа. Це питання до Міністерства оборони, це пит...
Я не згоден, не, не згоден. Але не буду спорити. Не згоден. А, але для мене, ну, я скажу так, фінішем для мене стало, по-перше, дві статті. Одна в Economist, інша в Washington Post, де в Economist пан Залужний сказав, що він вважав, що сто п'ятдесят, втрати сто п'ятдесят тисяч росіян зупинять Росію. Вони мільйони втрачали. Це щось історія. Ну, що там можна було наочікувати або начитати в книжках про прорив укріплених ліній оборони?
І взагалі в книжках Герасимова.
Ми ж не... І в, і в книжках Герасимова. Мій, мій друг, який е, він прослужив десять років, чесно, фахово, він вже звільнений, так от він сказав, що пану Валерію Федоровичу треба менше читати Герасимова. Це, це сказав мені військовий.
Точно. Це точно.
Що він там міг начитати? А друге, коли я читав статтю Washington Post, коли вони почали контрнаступ на забетоновані е, укріплення росіян, і якщо я правильно зрозумів, пан Залужний сказав, що через чотири дні він зрозумів, дивлячись на те, як розвалюють наших хлопців, що щось не так. Чотири дні. Тобто, що вони чотири дні не могли зрозуміти, що щось не так, не маючи авіації, достатньо артилерії і пускаючи е, наші бронеколони на дзоти, а це взагалі що? Ну, для мене фінішом стала дисертація Ківалова. От хай там хто буде незгодний зі мною. По-перше, що таке написання дисертації? Давайте от абстрагуємось від Ківалова. Це дуже важкий труд. Е, тобто це, коли пишуть дисертацію, це зайнятість, ну, майже повноцінна, ти там щось там монографії читаєш. Е, коли він писав дисертацію е, під час війни, це що? А, а якщо він не писав, то хто писав? А по-друге, це взагалі питання Ківалова. Ну, вибачте, е, Це ж питання моралі. Ківалов ручкається з Путіним. Він там прям є фоточка його з Володимиром Путіним, де він там аж світиться. Скільки зашкварів корупційних у Ківалова? Ну це ж моральна етика, гігієна. Він там пішов там туди-сюди. Ну це питання не тільки до Залужного, це взагалі до нашого генералітету. І питання до українців, бо нам, на жаль, притаманно вірити і створювати собі кумирів.